Немає у конференції? Дякую. Колеги, обрання відбулося у відповідності до вимог закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Функції комісія виконувала виключно відповідно до вимог закону, діючи у складі кваліфікаційної та дисциплінарної палати, це все зрозуміло. Колеги, надійшла пропозиція з цього питання. Хто ще хоче висловитися? Будь ласка. Але, але, але трохи, трохи бистріше, якщо можливо, так? Трохи бистріше. Да, пропозиція є. Будь ласка, прошу.
Я коротко, колеги, у нас ситуація досить, в принципі, проста, хоча і законом України про адвокатуру е, ця ситуація чітко не врегульована, вона проти врегульована за аналогією закону в корпоративному праві. Якщо реєструється юридична особа і здійснюються дії засновниками до її реєстрації, в подальшому воно просто схвалюється вже відповідно е, юридичною знову ж таки особою. У мене пропозиція, по-перше, щоб К Д К міста Києва схвалила відповідні всі свої дії, які були до квітня дві тисячі шістнадцятого року, і ми на конференції ми можемо схвалити відповідно дії як людей, як ми обирали відповідно зі свого складу, і проголосувати за ці дії, затвердити зараз і тут. Дякую.
Пане Олександре, у вас інша пропозиція якась? А, з цього приводу, з цього питання. П'ять хвилин, будь ласка.
Я, власне, з цього питання до президії подав записку. Шановні колеги, я зараз буду говорити багато речей, з якими певна частина, я впевнений, не більша, але певна частина е, не хоче чути. Можливо, навіть погоджується, але не хоче чути. Перед тим, як я почнете в мене кидати щось, дайте, будь ласка, закінчити. Я категорично не погоджуюсь з спрощенням не просто складної, а катастрофічної. І не для української адвокатури, а в цілому для української правової системи і в цілому взагалі суспільного спокою в країні ситуації. Подія, яка сьогодні відбувається і на цьому поверсі, і вище, якою є складовою. Це катастрофа. Насправді, причому катастрофа довгограюча, ніякі проблеми не з'явилися з рішенням, про яке ми зараз, у зв'язку з яким ми зараз зібрались. Тому я категорично хочу не погодитись з тим спрощенням, яке ми почули у доповідях. Ні пані Олександри, яка говорила, що там десь причина, що от будуть зараз е, гроші йти через вищу школу адвокатури, то все питання в грошах, тому це все почалося. Ні з паном Романом, колегою Пікетовим, тому що не є це причиною того, хто що буде роздавати і чи Ковбасинська по Києву буде штампувати свідоцтво чи ні. Невже ви думаєте, що Медведчук, який безпосередньо фінансує весь З дві тисячі чотирнадцятого року замах на українську адвокатуру. А перед тим через Портнова фінансував взагалі всього, що ми маємо зараз у вигляді керівництва, сидить там і оце все фінансує для того, щоб потім з цих хлопчиків збирати те, про що ви говорили, частину, чи вони йому будуть повертати, розумієте, з того, що вони десь там отримали по свідоцтву. Це для чого? Ні, це піде їм далі на кормлення, як вони працюють. Проблематика не треба спрощувати. В країні немає ніякого корпоративного у нас тут конфлікту тощо. В нас іде війна, навіть якщо хтось наполягає, що це АТО. І все, що зараз відбувається, і мета ворога – це дестабілізація. По великому рахунку, нам абсолютно все одно. Що визнають суди? Визнають, ми там от визнають нашу конференцію, ті визнають їхню. Розумієте, визнають їхню, спори можу відповідно поставити на кол. Буквально недавно ті самі люди проводили, розумієте, по Д Н Д, так зване формування громадське. В нас було в залі сто шістдесят три делегати, в них було сімнадцять, у нас є відео, є відео в адміністрації, вони прописали двадцять один і вони зареєстровані. Так от, зараз не про це. Я звертаю вашу увагу на наступне, шановні колеги. Напад на нас, і зараз це безпосередньо ка де ка Києва, далі це буде Рада, далі це буде все решта, що ще, що, що ще рухається, живе, а потім підуть індивідуально по хатам підуть, я вам обіцяю, і по офісам. Не вірите, побачите. Ну, про це далі. Це почалось на з'їзді. От, знаєте, чому сильні люди в світі, да, і взагалі, коли ми приїжджаємо в країну, зрозуміти її цивілізованість, ми дивимося, як там ставляться до інвалідів, до безпритульних, до безпритульних тварин. А тому що розумні, сильні люди, вони завжди захищають слабших, тому що, перш за все, знаючи, що поки ти захищаєш слабших, до тебе не прийде. Так от наша з вами, шановні кияни, проблема, яка потім переросла те, що нас вже не пускали в Києві, шістдесят київських делегатів успішно не пустили на з'їзд адвокатів України в будинок кіно. Люди. Все, що далі ті люди мені розповідають про повагу, про, про солідарність, про те, ні, ну, ну колеги, ну це робота, ну посміхніться, потисніть руку, шановні, про що ми говоримо. Так от, це почалось не тут, і не в Києві, і не в чот-, не в п'ятнадцятому. Це почалось в Одесі на з'їзді Ради адвокатів. Коли приїхали наші колеги з Криму, які хотіли залишатись українськими адвокатами, їх було більше двадцяти чоловік. Ще ніхто не знав, що Київ ми утримуємо. Ще багато хто, включаючи, зокрема, лідерів, і я впевнений, Лідія Павлівна, я офіційно це заявляю, відповідно могла думати, що як мінімум Харків, а то і Київ. І то дивись, ще й перспектива малоросійська, е, малоросійська, е, як у них це називається? Палата адвокатури світить. А ці люди приїхали з Криму, залишивши дітей, залишивши майно, і приїхали заявити, що вони проти окупації.
Рада адвокатів не підтримала, ваша Рада адвокатів. Ми, я з вами не погоджуюсь, шановний член адвокати міста Києва, від е, Рада адвокатів України від Києва, з тим, що ми втратили. Я, як ви сказали про Крим, ми його відпав. Крим відпав, Севастополь відпав в Раді. Ні. Як Україна втратила під військовою загрозою, так і Рада адвокатів втратила представників з Криму. Ви їх не допустили. Приїхала людина. У мене, можливо, дві хвилини, але я ще раз, я пояснюю. Я є членом Вищої ревізійної комісії адвокатури. Ми єдиний орган, який згідно з законом, всі закони говорять, може вас перевіряти. То дайте мені, будь ласка, трошки більше. А особливо вважаючи, що, що ще раз повторюю, ви трошки якось не, не відреагували на мою записку, то я буду вдячний, якщо все-таки я говорю по суті. Ми, Вища ревізійна комісія адвокатури, єдиний орган, а не оті якісь там сумнозвісні чи самозвані комісії, хто може прийти і перевіряти. Все, що перевіряла Дмитрієва, яка приїхала, як ви сказали. Що може приїхати Дмитрієва, відкрити закон? Колегіальний орган. Хто така Дмитрієва? Це людина, яка з першого дня порушувала закон про адвокатури, залишаючись, розумієте, в...
Сейчас придется снова.
Так я і, власне, і скажу це. Це людина, яка з першого дня створення НАУ порушила закон, зокрема, маючи робоче, я і це говорив з першого дня в очі, маючи робоче місце в, Києві, в місті Києві, Дніпровська набережна, продовжувала числитись в е, області, бо їй так було зручно тоді, з Ковбасинської. Так от, по суті, порядку денного. Ніяка пані Дмитрієва не могла приїжджати і ставити під сумнів, як зареєстровано. Ми є колегіальний орган. Ми таким легітимним були до Одеського з'їзду, коли ми промовчали і наших колег тримали в прямому сенсі на морському вокзалі. Ми їх, розумієте, промовчали, поки всі питання не було вирішено, потім їм десь дозволили посидіти на гальорці. Промовчали. Українська адвокатура промовчала. Наступна українська адвокатура промовчала, коли кияни вже так само стояли тут під будинком кіно. І на з'їзді в Одесі вони дообрали, потім намагались дообрати ще десь там, Мукачево, все решта, членів Вищої ревізійної комісії адвокатури, саме тому, що хоча нас, ви кажете, вас мало, нас теж було в першому складі, всього було дев'ять, нас було троє, але кияни тримали марку, я маю на увазі кияни не в сенсі кияни, кияни місто. Ось, і ми могли нейтралізувати те, коли Єлизавета прямим текстом мені безпосередньо казала, треба поїхати туди, от їх треба ще минути, вони там не слухають. Ми мали бути цим механізмом, яким зараз тітушки ставить. Ми цього не допустили. Вони докооптували незаконно, тому нинішній склад Вищої ревізійної комісії адвокатури, він якраз і є нелегітимним. Розумієте, то, як вони себе поводять, це п'яте питання. Питання, на яких правових підставах вони взагалі приходять до вас з ревізіями, що вони приносять і так далі. І Дмитрієва підписалась під цей сценарій. Вона на це погодилась, я це кожен раз говорю. І мені прямо на цьому говорять члени Вищої ревізійної комісії від адвокатури, колишні прокурорські, від Закарпаття, від Донецька, прямо говорять, що, шановний, ми, ти, ти до нас з Закарпаття приїхав, ми тебе... Що?
Порядок денний.
Зараз закидаю.
Міру знати. Ні, так це просто йде якась агітація. Хочуть агітувати, це зрозуміло.
Що я прошу, шановні колеги?
Давайте брифінг після конференції.
Що я прошу, шановні колеги? Я прошу перестати грати за їхніми правилами, за їхніми правилами ми не виграємо, ми це вже побачили.
Пропозиції по порядку денному.
Тому я прошу ще раз звернути увагу на те, що вони зібрали двадцять два чоловіка. Я довожу до відома конференції, що навіть ревізійна комісія не могла нічого приймати. Все решта – це наслідки. Це наслідки Одеси, це наслідки Мукачева, це наслідки Києва. Але, шановні друзі,
Олександр, будь ласка, я прошу пропозицію дайте, ми її проголосуємо. Будь ласка. Олександр.
пропозиція є абсолютно наступна, але для того, щоб ви...
Ну, будь ласка, говоріть.
Я не можу попросити проголосувати за те, що я не можу обґрунтувати, колеги. Послухайте, будь ласка,
Так не треба тоді пропозиції, якщо немає обґрунтування.
ми всі все розуміємо з Одеси, але нам це не допомогло.
Олександре, я прошу.
Я закінчую. Пропозиція крайне проста.
Конференцію, заважаєте працювати, їй Богу.
Звертаю увагу шановних колег на наступне, що двадцять два чоловіка, які створений так званий оргкомітет, це не є ніякі наші колеги-адвокати, навіть якщо вони мають свідоцтва.
Тише, тише. Тише, дайте закінчити.
Це люди, серед яких Василишин, який безпосередньо давав вказівку бити, який зірвав, зірвав, зірвав збори, проходить по сто одинадцять зараз. Не питання негідника, це людина, яка зараз ес бе у обґрунтовано підозрюється в державній зраді. Відповідно, я пропоную звернутися з колективним зверненням до Служби безпеки України, бо тут вчиняється державна зрада. Я розумію, що ті, хто з Монтян, вони не розуміють цього. Хлопайте, захлопуйте. Вчиняється державна зрада, і це один з способів захоплення правового інституту у вигляді...
Поставити це питання на голосування.
Шановна головуюча, я, я ставив на голосування нашого форуму включити в Крим. Ми проголосували, включили. Це є в резолюції? Цього нема в резолюції.
Так. Е, дякую, колеги. Е, скажіть мені, будь ласка, е, є пропозиція Ірина Борисівна. Так? Хоті, хотіли щось сказати з цього приводу? Будь ласка. О, Ір... Щас, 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 Роман, хвилиночку. Ірина Борисівна – це член Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури України від Києва. Будь ласка.
Дякую, шановні колеги, буквально коротенько. Я підтримую вже пропозицію, яка прозвучала. Прошу проголосувати за те, що обрані нами люди у дві тисячі дванадцятому році, вони мали право працювати і мають право працювати далі.
І в рішеннях Ради, які ми маємо на сьогоднішній день, власне, які спонукали і призвели до цієї ситуації, немає жодної претензії, жодної претензії до порядку проведення нашої конференції у дві тисячі дванадцятому році. А в цілому, я послухала Наталію Івановну і хочу вам сказати таке. Я щаслива бачити однодумців у такій великій кількості. Я почула, наскільки важко їй працюється у Раді. Повірте, що це не скарга, це статус-кво, таке ж становище і таке ж відношення до представника Києва у В К Д К. І якщо хтось має бажання сказати, що це конфлікт особистостей, наприклад, Рафальської і е, відомої особи, то відношення до Наталії Івановни у Раді України, відношення до мене у В К Д К каже про те, що це ставлення до Києва. Ми маємо обстоювати у цих органах закон, дотримання закону і нічого іншого. Шановні колеги, якщо будуть питання, то не сьогоднішнього дня, то я
Працює мікрофон. Дякую. Колеги, де, декілька, е, е, чуть-чуть попозже. Да, дуже коротко, будь ласка. Да, так можна розвернутися просто з зала, да.
Шановні колеги, я прошу вас е, з усією фаховістю, професійністю і виваженістю підійти до цього питання, яке стоїть перед нами. Да, мене просять представитися адвокат Бойчук Володимир Петрович. Я не належу до жодних адвокатських органів, я просто рядовий адвокат, якщо так можна висловитися. Значить, нам треба чітко розрізнити дві речі і не плутати їх. Перше, це аналітика, яку нам намагаються представити колеги. Я не можу не погодитись майже всім, що висказав тут шановний колега, ось в вишиванці, я його прізвище, на жаль, не запам'ятав, вибачаюсь. Ось. Але я прошу звернути увагу на те, що питання стоїть в чисто юридичній площині, площині юридичних фактів. Це легітимність наших органів адвокатського самоврядування. Рішень, да, і орган, і рішень. Тому я прошу чітко і ясно поставити одне питання. Схвалення, це юридичний термін, правильно тут сказав, і провів аналогію з корпоративним правом і з цивільним кодексом, схвалення всіх рішень, прийнятих до цього нашими органами адвокатського самоврядування. Все. Аналітика, причини, наслідки, подвиги перед адвокатурою, все решту я прошу відкинути, будь ласка, і прошу тверезо підійти як юристи фахово, без емоційності.
Это когда ми вопрос порядку денного розглянемо, так? Надійшла записка, відповідна заява, да, про виступ. Колеги, ну, інших пропозицій не надходить. Відповідно, я ставлю на голосування питання з формулюванням, яке ми можемо уточнити. Рішення зазначеного питання. Претензій до комісії немає. Відповідно, інформація, яка має місце, не підтверджується, вона не, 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 не знаходиться в юридичному плані. Тому по першому питанню, для того, щоб зняти всі питання для адвокатів і будь-які е, перестороги щодо особистого статусу кожного, підтвердити повноваження голови та членів кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів міста Києва відповідно до вимог закону про адвокатуру та адвокатську діяльність від п'ятого нуль сьомого на установ обраних на установчій конференції адвокатів міста Києва дванадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року та двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, як ви пам'ятаєте, у нас була часткова ротація у складі голови Рудакової, Волинця, Дубчак, Заруцького, Кириченка, Левкова, Мостовенко, Рибачковського, Федоренко, Яновської, Бігунової, Дерев'янчук, Захаркевич, Коваль, Покотило, Просянюк, Розметова, Санченко, Сухомлінової, Титикола, Грінчука. І повноважність рішень у питаннях, віднесених до компетенції кваліфікаційно-дисциплінарних комісій адвокатів регіона статтею п'ятдесятою Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність у період дві тисячі дванадцятого - дві тисячі шістнадцятого років. Запропонувати голові Раді адвокатів України Ізовітовій привести у відповідність до вимог діючого законодавства положення про кваліфікаційно-дисциплінарну комісію міста Києва та надати його для реєстрації голові кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатів міста Києва Рудаковій Валентині Володимирівні, тому що ні разу особисто Валентині Володимирівні це положення не надходило. Колеги, якщо є пропозиції щодо формулювання або суті, прошу, будь ласка, кричіть.
Може ще зазначити про відсутність підстав для переобрання і для того, щоб взагалі РАУ ставила таке.
Дякую. Встановити відсутність підстав для переобрання. Так.
І відсутність повноважень у РАУ ставити таке питання.
Відсутність підстав для реєстрації нової юридичної особи з такою ж назвою.
Да, от щодо реєстрації, коротко, тридцять секунд.
Да, будь ласка.
Можна мікрофон, щоб почули всі? Я, як фахівець до фахівців звертаюсь, прошу врахувати такі речі. Перше, попередня юридична особа ліквідована не була. Друге, правонаступництво виникло не із факту утворення, не із факту перереєстрації, а із закону. Так. Тобто існує безперервність в правовому полі. Все, дякую.
Дякую.
Инна Владиславовна, там
Ми, ми всі аргументи викладали.
э, разделить на два вопроса.
Так.
Первый вопрос о э, перезатверджении, а другий вопрос по поводу положения. На два. Ну, чтобы не в одном было.
Ні, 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 ні. Схвалити це достатньо. Це в одному питанні необхідні дії, які треба вчинити, так.
Да.
Викладати це під е, відповідними...
Повноваження.
Добре, я зрозуміла вас, колеги. Тобто, відповідно, першим пунктом підтвердити повноважність складу, так, і повноважність особи, і, під, і відсутність підстав щодо переобрання та зміни, так. І другим питанням підтвердити повноважність рішень, прийнятих кваліфікаційно-дисциплінарною комісією у відповідності. Угу. Угу. Так. Угу. Добре, схвалити. У кого ще? Да.
Адвокат Рыков.
Да.
Я предлагаю еще э, первым пунктом а, следующую формулировку. Ну, в связи с тем, что мы такие материалы э, и рассматривали, изучали, и на заседании в том числе, что материалы приняты до відома, э, наданные оргкомитетом.
Да. Да. Угу.
Второе. И второе, второе, третье.
Ну так, да, якщо, якщо е, дозволите, то це можна в протоколі викласти в мотивувальній частині. Немає заперечень, так? На підставі обговорення, та, да, будь ласка.
Е, Ще одна пропозиція. А якщо першим пунктом записати, що визнати е, дані збори єдиним повноважним там органом, який обирає самоврядування?
Це передбачено законом.
Ні, ми ж розуміємо, що дивіться, що зараз створюється паралельна структура, яка буде сьогодні зареєстрована.
Угу. Да.
Тобто якось закласти, що саме е, ці збори єдине повноважним.
Колеги, е, якщо можна ще під пунктом підтвердити е, рішення про видачу свідоцтв на підставі рішень, так? Як видані, як такі, що видані на підставі рішень повноважних органів. Немає заперечення? Про право на заняття адвокатською діяльністю. Про право на заняття адвокатською діяльністю. Про складання кваліфікаційного іспиту. Про складання кваліфікаційного іспиту. Так.
Отже, в мене все-таки окремим пунктом з цього питання я вношу пропозицію наступну. Визнати дії членів оргкомітету з обмеження прав, прав адвокатів, професійних прав адвокатів. Ми це бачили від районних зборів починаючи. Послухайте, будь ласка, це в частині спроби створити якусь нову свою паралельну ка де ка. Це по ка де ка.
Услышали, услышали. Колеги, тобто формулювання нам зрозуміло, виносимо в різні пункти окремо, так, щодо складу, щодо рішення, так, відсутність переобрання, відсутні підстави для переобрання, підтвердити повноважність і е, окремим пунктом щодо схвалення рішень, так, схвалення рішень, та е, в зв'язку з повноважністю, якщо не заперечуєте, так? Е, зрозуміло, зрозуміло формулювання, яке ми будемо голосувати? Склад зрозумілий? Лесь,